Ціна в сантиметрах, чи правильний є такий розрахунок, чи ні. Давайте розберемося. чотири сантиметри. чотириста гривень. Ха-ха. Таке легко зварити. Алюміній. Тріщина Г Б Ц під сідлом. Ось заварено. Також чотири сантиметри. Ще бувають також тріщини в недоступних місцях. На автомобілі. Або будь-ще на чомусь. Куди дуже тяжко залізти ручками і навіть побачити щось дуже тяжко. Але цю деталь не можна зняти. І там також може бути тріщина чотири сантиметри. Алюміній може також приїхати до вас якась коробка і ще остальне дуже-дуже брудне. І там може бути також тріщина чотири сантиметри, але його потрібно обробляти, чистити ацетоном, потім фрезами обробляти і проварювати, дивитися, чи не лізе бруд, потім знову фрезою проходитись і потім проварювати, проходити, проварювати, доки не буде якісний шов. На тих самих чотирьох сантиметрах. Трубка кондиціонера в обхваті чотири-три сантиметри. Також з нею потрібно довго гратися. Ось. Тому що якщо ми зразу проваримо трубочку, вона просто-напросто розігріється і алюміній весь потече. Тому треба зварювати стібками такими невеликими, зачищувати всередині, зачищувати з зовнішньої сторони цю трубку і проварювати десь раз частину проварив, два частину, три. Або продувати ще при цьому. Також чотири сантиметри. чотири сантиметри пластинки заварити — це менше там тридцяти секунд, а може і двадцяти секунд. Проходить саме зварювання. Тому що це чистий алюміній. От, його тільки протерти ацетончиком і go, вариш. Тому ціна в сантиметрах не є вірним рішенням. Ой. Десь можеш ти собі заробити в плюс, а десь можеш піти в великий мінус. Тому що на одній роботі ти швидко зробиш, а другу роботу таку саму будеш робити і довго програєшся. Тому потрібно працювати в годинах. Якщо година часу у нас буде коштувати там вісімсот або тисячу двісті гривень, ми знаємо, що за затрачений час, якщо от, ну, ці дані пластинки, ми затратимо тридцять секунд. Але чи будемо ми брати ціну за тридцять секунд? Ні. Тому що є мінімалка. Мінімалка встановлюється певним, за певним часом. Мінімально це десять хвилин. десять хвилин, якщо тисяча двісті гривень, це в нас виходить двісті гривень. І ціна відходить не від самого фізичного часу, а від часу затрат зварювальника на роботу. Тобто, якщо ти півгодини в носі колупався, тобі ніхто за це платити не буде, а як вже підпалив дугу, почав чистити, підпалив дугу.